Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас таке запитання. Пам'ятаєте, двадцять восьмого липня на Майдані Незалежності зібрався м- азовці. І Калина з полку Азов озвучив вимоги до, в, щодо, до влади щодо військовополонених. Там були заступник командира спецпризначення Азов, підполковник Нацгвардії Святослав Паламар на псевдокалина від імені побратимів заступ, виступив з вимогами на адресу української влади. Так, ну, вимоги ви, мабуть, і чули. Там є декілька вимог. Один, два, три. Так, зараз я чихну. Ой, вибачайте. В мене запитання. До речі, це було, була акція з приводу других роковин трагедії в Оленівці. Ви всі пам'ятаєте, ми робили колись, ще на початку двадцять другого року. Я казала, що жменька повернеться, мене туди висміювали. От бачите, до цих пір от вимагають азовці, щоб, тому що не повертаються з полону азовці від слова зовсім. Взагалі не повертаються. Гаразд, давайте подивимося. Це була справжня акція, чи це було щось підстроєно? Тому що зараз ми подивимося. Ну, дивіться, тут самі пажі повипадали. От дивіться, які, якісь самі пажі. Ну, дивіться, тут е, м, дії, можна сказати, так? А по пажу мечів, тобто їм вже надоїли, надоїло це. Скільки можна терпіти, чекати. Е, ми виходимо по-хорошому. От е, карти так і говорять. Їм набридло чекати, тому що, дивіться, скільки можна терпіти. Цей паж монет, наприклад, так, він найстаранніший, найтерпеливіший серед усіх пажів. А мечів вже це коли терпець вривається, вже не можуть, закипають. Ось, поки що ми виходимо по-хорошому. Ось якось так. Тут вони добре думали перед цим, як вийти. Поки що так. Зараз ми подивимося, конкретніше запитаємо. Ну, ви, напевно, бачили це і чули.
Мітинг. Влада взагалі не забороняла. Пам'ятаєте, що з дружинами азовців було? І з родин, з родичами азовців? Пам'ятаєте, як їх швиденько в автозаки позабирали? Ось. А тут нічого. І от карта тільки що випадала. Ну, знаєте, коли карти ось так, то вони хочуть щось сказати. Тут, що, ну, зараз ми подивимося. Не буду гадати, давайте подивимося. Так. Так, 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 так. Карти самі. Щось тут, тут дійсно терпець урвався. Так. Невже з владою було це домовлено? Чи була якась домовленість з владою? Ну, влади страх перед ними, перед азовцями страх є. Тут, ви знаєте, тут конкретної домовленості я не бачу. Тут промовчали. Таке враження, що ніби промовчали, ніби проковтнули. Зараз я ще подивлюсь, чи було це організовано владою. Тут якась, знаєте, не ІПСО це іде, а якась... Зараз ми подивимося, чи була це ідея влади. Ні, не була це ідея влади. Ні, ні. Ні, не було це ідеєю влади. Ні, це не було ідеєю влади. Так, що я хотіла конкретно подивитися. Чи дійсно азовці, ну, скажімо так, поклали ультиматум Зеленському. Давайте, владі Зеленського. Чи дійсно вони поклали ультиматум? А в них уже, знаєте, обірвалося терпіння, як я сказала, поки що по-доброму і дають якийсь час. Дають якийсь час. Ем, дивіться, знову випадає лідер. Давайте подивимося. Але, дивіться, в них, знаєте, ну, заблокованість. Заблокованість, не випускають, тобто з полону не повертаються і тому подібне. Тут вже, як би це сказала, накалилась дуже ситуація. От я щось тут, вони вже або натякали щось, не мовчали. Тобто нам, до нас просто не доходило нічого, так? Але тут карта говорить, вони пробували вже не перший раз. Тепер вийшли публічно. І ось тут я хочу зараз докласти. Пам'ятаєте, ми вже більше півроку, мабуть, вже рік виходить постійно новий лідер. І я казала в одному з останніх відео, можливо, це тиждень тому було, що той лідер вже працює на владу, е, на Україну. Зараз ми подивимося. Бачите, я думаю, га, працює на владу. Дивіться, не просто так я це сказала по Фрейду. Тому що я хотіла подивитися, ось цей лідер, буде він з е, азовців? Зараз ми подивимося. Тут дев'яточка. Тут якісь страхи. Невже підкупили? Там перший ряд був все підкуплено, розумієте? Якось не, не дуже мені це, якось не, не зовсім. Що це таке сьогодні з картами? Так, дивимося. Це, цей лідер буде з Азову. Цей лідер буде просто військовий. Ось цей. Азов, військовий і людина не військова. Не в прямому смислі, смислі розумінні військова. Так, з Азову. Дивіться, тут карта каже так, тут карта каже так, тут каже ні. Не з Азову. А ну, я подивлюся ще інакше, запитаю. М-м. Ні, тут лідер не з Азову. Ні, лідер не з Азову. Тут якийсь інший лідер. Тут якось дали час. Азовці дали час якось. Ще раз дивлюся співпрацю азовців, цих командирів, ось цього Калини, наприклад, чи співпрацює з владою. Ну, тут все домовлено. Тут не так, знаєте, тут не так співпраця, як домовленість. Тут домовленість. І давно. Це відтоді, коли звільнили Калину. От, наприклад, ми взяли Калину зараз, чи співпрацює він. Тут, дивіться, дві дев'яточки випали. Людина проштовхує свої інтереси. Тут, знаєте, не саме співпраця з владою. Тут якось по домовленості не висовуватися, ось ці дві карти можуть говорити. Ось, але вже щось тут набридло. Щось тут набридло. Тут уже, знаєте, людина виходить відстоювати свої права. Тобто і починає, розпочинається ніби розкачка.
Угу. І ось знову. Тобто, а, якось уже карта ця випадала, і я сказала, що таке враження, що вони вже висували Зеленському свої вимоги. Він їх не почув, він нічого не виконав. Тому вони зробили це мітинг привселюдно, свої вимоги, офіційно це все, розумієте? І знов Зеленський. Ну, саме в цьому таро, от хто подивиться, ніби Зеленський, але коли він був помолодший. Кручу-вірчу. Так. Гаразд, тоді давайте дивимося, до чого призведе. Чи дійсно будуть виконані вимоги азовців? Скоріше за все, ні. По дияволу ні. І ось по цим картам теж ні. Тут будуть іти, знаєте, відходити, повертатися до них спиною. Ні, не будуть. Тоді гаразд, питаємо інакше. Якщо не будуть виконані їхні дії, як будуть азовці діяти далі? Спокійно. Зараз подивимось. Боротьба, все я зрозуміла. Тут будуть тиск. Тиск, боротьба. Тут будуть, ну, конкретно можуть повстати азовці. Ха-ха, а влада цього і чекає. А влада цього і чекає, ось ця карта. А влада цього і чекає. Угу. Вони знають, що так і буде. Тут може бути а, повстання, тут може бути майдан. А, ну, будуть якимись методами боротися з владою. Якось так, мої дорогенькі. Але влада, я не бачу, що вони будуть щось виконувати. М-м. Ніякої реакції. Гаразд, мої дорогенькі, трошечки розібрали це питання, хоча все рівно там не повністю все однозначно. Не зовсім. Ми розібрали тільки одного калину. А треба кожного дивитися окремо. Чи не є він цим лідером? Гаразд, ми трошки ще почекаємо, наберемося терпіння. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.